Зараз ми перед будівлею хостелу. Називається Азориш Юс Хостел. Так, кімнати тут на дві, на три людини. Хостел на декілька людей, на групу. У них все продумано. Знаходиться прямо збоку, от рядом це вже парк ботанічний. От. Араутерія. Висотне. Щось на острові багато цих висотних дерев. Шишки у них такі, як голова. Якщо впаде, попаде, то це вб'є точно. Ось загальний вхід. Азореш. Бонді. Це вхід туди на поселення.
Fueron todos a tomar algo y así. Yo les dije: mira, yo no puedo ir porque tengo examen. O sea, termino más tarde. Y dijo, claro, yo era una de las oficiales,
Так, це австралійська пальма. Ще й кажуть, якась вона елегантна. Чого там, не знаю, воно ці зацікавили більше ці плоди її. Поруч фікус. Всі кажуть фікус. Одні кажуть, що каучукове якесь дерево. Хто, що з них, хто, я не знаю. От, але плоди ці сфотографуємо. Ось вони на цьому фікусу. Чи що, на чому це вони тут? Ці плоди, все, вони скрізь дуже високі і великі. А тут низеньке ще, то можна хоч плоди ці побачити. Тут внизу. Ну, багато, багато плодів, скажу так, все дерево усіяно в цих плодах.
Це дитяча площадка, майданчик в центрі парку, саду. От безкоштовна вода. Понта Делгада. Набираєш, нажимаєш кнопочку, п'єш джерельну воду. Ось оце у нас джунглі. Джунглі. Так. Якась група туристів висадилась на березі. Зараз вони будуть вивчати фауну і флору.